Всім привіт! Сьогодні хочу повернутися знову до цієї орхідейки Sogo Vivien і хочу показати, як я буду її обробляти. Вона переночувала ніч, все гарно поприсихало. І зараз я покажу, як я буду її обробляти. Сьогодні у допомогу мені піде магнікур. Я буду її обробляти цим препаратом. Він мені також подобається. Дуже хороший препарат. Він блокує інфекції, які знаходяться на корінцях. Я беру один літр теплої кипяченої водички і вже набрала у шприц півтора мілілітри магнікуру. Магнікур – це є той самий і превікур. Просто зараз він називається на Україні магнікур. Я ввожу цей препарат у воду. Все перемішую. Водичка обов'язково мусить бути кипячена. Кипячена і охолоджена, така тепленька, приємна для корінців. Я взяла собі посудину уже, яку буду замочувати орхідейку. Поставлю собі її сюди і буду заливати орхідейку. Я беру собі в допомогу свою грушечку і отак буду її по краєчку цього горшечка проливати. Магнікур блокує всі гнилі, сухі, які є корінчики у ґрунті, і не дозволяє інфекції йти далі у ствол орхідеї. Цей препарат добрий не тільки для орхідей, він дуже добрий для всіх рослин, яких рослин є зіпсуті коріння, магнікур допомагає у цьому, припиняє гниття, зіпсуття. Отак я заливаю. Не до верха, отак я залила орхідейку і залишаю її на тридцять хвилин, щоб орхідейка постояла у цьому розчині. Також я хочу ще цій орхідейці замочу собі ватний диск Також ще її протру листочки. Так, протерла листки і залишаю, нехай отак стоїть тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, я буду цю орхідейку витягувати з води. Гарно промочилася уся посадка горшку. Я перекладу на папір туалетний, щоб краще убрало вологу. Чому я так роблю цій орхідейці? Тому що ця орхідейка поки що, бачу, що у неї ці корінчики так як не працюють. І я хочу, аби вона трошечки убрала у себе корінчиками оцю всю водичку, яку я дала з магнікуром, щоб притормозити оте гниття корінчиків, бо тому що є коріння, які я відрізала і замастила топсином М. А зараз я магнікуром хочу, щоб корінчики упитали у себе магнікур і призупинили оте гниття. Бо тому що е, дуже зняла багато я листків, дуже витягнулася ця орхідейка у шийці, вона стала така довга. І я хочу, так як простимулювати цю орхідею на ріст корінчиків і цю шийку відрізати, так як обмолодити її. Хочу побачити молоді корінці, щоб почали рости від шийки. Папір дуже швидко намочився. Зараз я зміню цей папір. Папір зараз поміняю на сухий, щоб лишнє все забрати, не застоювалося у горшку. І також от, хочу побачити, щоб оці корінчики почали працювати. Тут достатньо є вологи, і це офлора, і також повітряне кокосове волокно, також є моху трошки. Я думаю, що цій орхідейці буде достатньо у тому, щоб почати працювати. Ну, буду бачити, отак хай вона мені постоїть, хай вона витягне всю вологу непотрібну, ту, що знаходиться усередині. І потім я цю орхідейку переставлю отак на блюдечко, і вона буде собі стояти на блюдечку.
Потім я вже буду дивитися, що краще цій орхідейці дати і чим краще її простимулювати. Я вже буду бачити по стану корінчиків і по листках, чи вони не будуть втрачати тургор, як ця орхідейка себе поведе. Поки що бачу, що вона все нормально, тургор не втрачає, зберігається все в нормі. Ну, далі покажу вам, якщо щось буде нове і за скільки часу ця орхідейка почне нарощувати собі молоді корінчики. Отаке в мене було відео сьогодні. Всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, достатку, добробуту, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!